Що робити, якщо ви не катаєтесь на лижах чи бордах, а хочете побувати у епіцентрі зимового відпочинку? Ловіть список, що ще цікавого є в Буковелі, окрім катання. Для першого знайомства обов'язково рекомендуємо піднятись крісельним витягом на оглядовий майданчик, звідки відкриваються неймовірні краєвиди на сам курорт, а з іншої сторони на Говерлу та Петрос. Далі рекомендуємо оглянути етнопарк Гуцулленд, де представлено побут гуцулів та прямо під ногами бігають карликові овечки та козочки. А ще тут прямо в печі готують найсмачніші пиріжки з вишнями і афинами. Точно вау, ви скажете у новому аквапарку «Мавка». Відкриті паруючі басейни та джакузі з панорамою на гори, гірки, басейн «Штучна хвиля». А кому потрібна порція адреналіну, то ласкаво просимо на Родельбан чи найдовший тролей в Україні. Тюби, ярмарки, фудкорти, фотозони. Тому кожен знайде для себе розваги на свій смак, а головне гаманець. Тож запрошуємо з нами в Буковель у нашому різдвяному турі «Яремче Буковель» 23-26 грудня та 5-8 січня.